Завітала осінь до нас в Україну, одягла червоне намисто калину.
Бо українська осінь — це пишні корзини, айстри різнобарвні, горіхи, ліщини.
Я осінь дивна, золотава, я наче казочка цікава, тримаю фарби у руках, малюю у садах, гаях, малюю.
Дуже хочу побажати, щоб веселою була ти, щоб пісні свої співала і про нас не забувала. Запросила осінь нас усіх на свято, принесла нам осінь гостинців багато, і з любов'ю осінь нас усіх зустрічала, і смачними фруктами всіх нас пригощала.
Запросив на бал та оздоба взяв сотнями дзеркал. Дощ вільно моросив, лагідно співав усі. Дощ визирнув з вікна і веселку нам намалював. Дощ, тож навіщо гриб, я іду за ним на бал. І стало ясно мені лише ні, що дощ насправді таки неземний. Танцює він у вікні мені, а я із ним, іначе не.
Плескаєм. Ні, не чує. А тепер потопаєм. Ні, знову не чує. То давайте разом і поплескаємо, і потопаємо.
Той, хто Україну любить дуже, той до вишиванки не байдужий. Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любові мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любові мама
Малюками повтори, ти в долоні плещи, наче м'ячик скачи, раз, два, три, повтори, повтори. Ти в долоні плещи, наче м'ячик скачи, раз, два, три, повтори, повтори. Руки знизу малюками повтори, вправно ніжки згинай, присідай і вставай, раз, два, три, повтори, повтори. Вправно ніжки згинай, присідай і вставай, раз, два, три, повтори, повтори. Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись з гори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки відпущу. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять, і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, знову листопад, знову листопад.